І, а чим хотів поділитися, недавно от ми з, з Ілоною і з доцею Машою практикуємо такі там біблійні уроки вдома. Вот. І, ну, говоримо про Слово Боже, там, про різні речі. Там. І е, недавно так, такий момент був, я там дивився одну передачу християнську, і так, знаєте, Господь Бог торкнувся серця, і я так сижу, молюсь, закрив очі, сижу так, телевізор, я і з телевізором, так сказати, говоримо, знаєте. І я молюсь, просто Дух Божий торкається, так. І заходить в цей час доця Маша і говорить, а що ти робиш? А я ж молюсь, знаєте, я ж так от там весь. Говорить, ну так, так і не допиталась, що я там роблю, <laughs> кинула, пішла, а потім уже, коли я помолився, знаєте, ну вона ж, а що, а що це було? Що таке? Я говорю, так з Богом говори. Вона говорить, ні, ну як, ну а як, от так, от, от. І ви знаєте, от це мене на такі цікаві думки наштовхнуло, що дітям, ну, може бути, важко зрозуміти, вони ще, може бути, не переживали цього моменту, коли Бог може говорити з тобою, коли Бог може говорити тобі. І знаєте, в мене в голові там на слідуючий день, отак, як відправна точка ця наша розмова, і понеслось, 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 стільки слів з Біблії Господь мені нагадав, показав, показав. І я хотів поділитися. Знаєте цю історію у діях апостолів? Це одинадцятий розділ, історію сотника Корнилія. Я думаю, ви всі знаєте дії апостолів, одинадцятий розділ, історія Корнилія, там з першого по вісімнадцятий вірш. І там багато всього такого, вся ця історія, ви знаєте, що Господь сказав, давайте прочитаємо її з першого вірша, одинадцятий розділ Дії святих апостолів. Почули ж апостоли, браття, що в Юдеї були, це розповідь апостола Петра, що погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи, чого ходив ти до людей необрізаних та споживав із ними? Петро ж розповів їм і почав за порядком, говорячи, був я в місті Іоппійськім і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув, побачив там чотири ногих землі, звірів і гаддя, і небесних пташок. І почув я голос, що мені промовляв, устань, Петре, заколи і їж. А я відказав, жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного, чи то нечистого в уста мої не входило. І відповів мені голос із неба вдруге, що від Бога очищене, не вважай за огидне тоді. І це сталося тричі, і все знов взято було на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене, перед домом, де був я, спинилися зараз, і сказав мені дух, І ти з ними без жодного сумніву. За мною ж пішли оці шестеро браття, і війшли ми додому того чоловіка. А він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав: пошли до Йоппії та приклич того Симона, який, що зветься Петром. І він слова тобі скаже, якими спасешся ти і весь твій дім. І як я промовляв, злинув на них Дух Святий, як спочатку на нас. І згадав я слово Господнє, як він говорив: Іван вас водою хрестив, а ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони й Бога хвалили, говорячи: отож, і поганам Бог дав покаяння в життя. І от знаєте, така історія, вона відома, всі християни її знають. Це був початок християнської церкви поза єврейським світом. І от е, просто, знаєте, так торкається серця ті слова, які тут сказав Петро, а йому їх сказав е, цей сотник. Він говорить, ангел явився і, і говорить, він е, поклич там Петра, і він слова тобі скаже, якими спасешся ти і весь твій дім. І ви знаєте, наскільки ми блаженні люди, що ми маємо таку можливість почути слова Божі. От коли ми приходимо на служіння, коли ми поклоняємось Господу, коли ми вдома молимось, навіть коли ти просто йдеш по дорозі, тебе є велике благословення, великий такий привілей і щастя від Бога почути слова Божі. І ці слова Божі можуть змінити твоє життя. Ці слова Божі можуть благословити твоє життя. Ці слова Божі можуть, ну, тебе ну, до височезних висот просто підняти в яких-то речах. Бог може тобі відкрити, показати і так далі, і так далі. І е- якби, наприклад, цей сотник, він не почув цих слів Божих, хоча він був якби, ну, не єврей, він був язичник, все було не по правилам, все було, взагалі йому не повинно було це явитися. Але Господь по своїй великій милості отак от прийшов і говорить, поклич, і він скаже тобі слова, які, якими спасешся ти і весь твій дім. І уявіть собі, якби сотник Корнилій не почув цих слів від Господа Бога. Ну, мабуть, так і в єврейському світі Євангеліє застряло б. Але ж, слава Господу, Бог мав свій план. І через одну таку людину, яка почула від Господа, почула через цього ангела, покликала, і він спасся, весь його дім. І з цього розкрилося служіння язичникам. З цього наші брати-євреї зрозуміли, що спасіння іде далі, спасіння Богом назначене для всього світу. І тоді далі почало розвиватися. І ще одна історія. Івана, сьомий розділ, сорок шостий вірш. Євангелія від Іоанна, сім сорок шість.
сім, давайте з сорок четвертого по сорок шостий вірш. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв. Це така, ну, служба при храмі, охорона, воїни там з мечами, все таке. Їм було дозволено там певні речі робити, хоч вони були в окупації, але певні речі окупанти дозволяли євреям робити. При храмі в них була своя служба там. І от такі вони воїни були з мечами, там хто неправильно щось робив, вони мали право їх там арештовувати і так далі. І фарисеї послали їх арештувати Ісуса Христа. От вони повернулись. Вернулась та служба до первосвященників та фарисеїв. А ті їх запитали, чому не привели ви його? Просте, ну, просте питання. Знаєте, зараз, ну, пів нашої країни це армія, і ми всі розуміємо, є начальник, є наказ. Ну, послухався, там, ну, грозить і смертю, і чим завгодно тобі. І от є начальники, які дали наказ воїнам, підіть і приведіть цю людину. А вони прийшли і не привели. А вони запитують, чому не привели ви його? Відказала та служба, чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. І ви знаєте, ті слова, які нам говорить Христос, ну, ніхто таких слів не може сказати. Особливо це хочеться сказати молодим людям, які тільки починають свій шлях. Знаєте, у вас там планів, у вас там у, весь світ там, ого-го там. Але ті, тільки Христос може сказати ті слова, які благословлять ваше життя. Христос може надихнути ваше життя. Христос буде тією скелею, на якій можна поставити свої ноги і йти вперед. Тому що ці люди сказали, ніхто так не промовляв, як цей чоловік промовляв. Тобто ті слова, які говорить нам Господь, вони благословляють нас. І вони ні з чим не зрівняються. Знаєте, от всі багатства світу покласти на ваги і зрівняти з тим, що в твоє серце говорить Господь Бог. Ну, я б, наприклад, не взяв би з тих скарбів, ви знаєте. От чесно скажу, настільки ті слова Божі, які приходять в твоє серце, вони благословляють твоє життя, вони благословляють тебе, вони роблять тебе щасливим, вони роблять тебе просто блаженним, знаєте. Не, і це, це блаженство, воно ні від чого не залежить. Є в тебе щось в кармані, немає в тебе чогось в кармані. А ти йдеш, і Бог говорить з тобою. Бог говорить тобі свої слова. І ти щасливий, і ти, ти просто сяєш, і, і люди не можуть зрозуміти, що ж з цією людиною не так. Я не пам'ятаю, може вам розповідав, я коли працював вчителем, то ну, нов, я в нову школу там прийшов, і там був охоронець, і не розповідав цю історію, ні? Був охоронець, значить. Ну, і я недавно педагог нової музики там з'явився. Ну, там, добрий день, добрий день. Там. А він стоїть, то сидить там на вахті, відкриває двері, закриває. Ну, я от такий приблизно, такий, як от такий. Ну, добрий день, до побачення, як справи, те все. І через деякий час цей охоронець е, говорить з нашим адміністратором і говорить: Оксана, Там у вас, каже, новий педагог з'явився. Ага, каже, да, гітарист. Так мені так жалко. Говорить, він говорить, чого жалко? Говорить, такий молодий, а, а вже, говорить, а вже все, говорить, а вже спився, говорить. <laughs> Вона говорить, як? Він взагалі віруючий, він не п'є взагалі, говорить. Та ти що? А чого ж він завжди такий щасливий, говорить. <laughs> Я цю історію десь через рік або й півтора взнав, знаєте, мені зразу не розказували. От, як там мене охрестили. Тобто люди, він насправді, ну, якби зрозумів, ну, музиканти, знаєте, взагалі складні люди. Потеряний народ, знаєте, <laughs> з ними важко. Тобто він зрозумів, о, музикант, щасливий, нормально, вже, значить, зранку на роботу йде і вже, вже ну, от жаль, жаль, говорить, такий, вроді ж гарний чоловік, а все, говорить. Вот. І от ви знаєте, і от це робить з тобою Господь Бог. От, от план був приблизно такий, я йду на роботу, слухаю там християнську музику там і так далі. І ви знаєте, і Бог починає говорити в твоє серце. Бог тобі щось, якесь слово з Біблії нагадує, Бог тобі щось іще говорить, щось відкриває про майбутнє. Дух Божий тобі говорить. І ти щасливий, і ти, ну просто от тебе розпирає, і ти, ти готовий обійняти весь світ. І, і це ж не залежить, скільки в тебе в кармані, знаєте. Я думаю, що ті люди, в яких нормально лежить в кармані, то вони не такі щасливі, тому що в них другі проблеми. У них проблема, де нанять більше охоронців, щоб не застрелили за наступним яким-то там рогом тебе. Вот. А ти просто ти наповнений Богом, і тобі є що давати людям, тобі є чим ділитися з людьми. І ти щасливий. І просто, знаєте, от дійсно, ці люди, охорона ця, яку прислали фарисеї, вони сказали, чоловік ще ніколи не промовляв, як цей чоловік. Тобто от їх торкнулись слова Ісуса Христа. І знаєте, я от недавно сидів, думаю, от наскільки ж бідні люди, які не вірять і не приймають Христа, не приймають Його слова. Тому що таке блаженство, яке дарує тобі Господь, коли ти чуєш Його, читаєш Його Слово, звідси чуєш, йдеш по вулиці, чуєш, молишся, чуєш Його голос. На, на що люди міняють? Таке щастя, таке блаженство, просто на, на якийсь там стакан горілки, на якісь там цигарки, наркотики. Ну це таке, ну от така от комашка маленька в зрівнянні з, з тим великим благословенням, яке тобі постійно дарує Господь, говорить тобі своє слово. Тут можна говорити багато, багато, багато. І, ну, одне місце останнє я прочитаю і буду закінчувати. Це, пам'ятаєте, розмова Ісуса Христа з Никодимом. Коли він прийшов до нього вночі, і вони говорили про, <clears throat> про серйозні речі, яких явно Никодим не розумів. І він весь час задавав питання, як це може бути? Як це? Священник, розумієте? Він такий, ну, на пам'ять, мабуть, все знав. Розумів, він там поважний чоловік в цьому Синедріоні, там в вищому органі влади. Ну, і він прийшов вночі, розумієте? От ми як іноді до Христа приходимо, да? Вночі тихенько, щоб ніхто ж не там, от. Особливо ми, молодь, ми так, ну, коли ми молоді, ми, знаєте, щоб ніхто ж так. От. Я колись йшов по вулиці, а, а зі мною рядом там, ну, одна сестра з молодіжного служіння. І, ну, вона якраз підлітковий вік такий, ми так поряд йшли по вулиці. А, і, значить, ми так йдемо, а я йду і співаю: «Алілуя, Ісус, люблю тебе». Ну, так по Борисполю йду по вулиці. Ну, я не кричу там на три вулиці, ну, просто йду і співаю собі. Вона мене так за руку: «Що, перестань, що, тихо, іди спокійно». І, знаєте, от і Нікодім так само, він вночі до Ісуса прийшов, щоб дай Бог там, щоб ти я ж серйозний чоловік, розумієте? А тут, і, і вони говорять з Ісусом Христом, Ісус йому говорить такі речі, і Нікодім відчуває, що він повністю дуб дерева. <laughs> Він йому, Ісус йому такі слова говорить, народиться заново. А Нікодім сидить до нього. Ну, він не може сказати, що ти якийсь неправильний, тому що він бачив, очі сліпим відкриваються, вуха глухим, каліки встають, мертві воскрешають. Він все це знав, і він хотів почути від нього. І Христос йому говорить, по правді, по правді тобі кажу, хто не народиться з, з, з гори, той не може побачити Царство Небесне. І Нікодім в тупіку просто, бум! І вся його вченість, все рухнуло. Він говорить, як це може бути? Як людина, будучи... Він зразу, знаєте, по своїй вченості почав думати. Народиться заново, згори. Як я, значить, старий дядько, я знов до утроби матері, і все, говорить, нелогічно. І він йому говорить, як це має бути? А Христос йому говорить, що ти вчитель Ізраїлів, ти цього не розумієш, і ти цього не знаєш. І от тут є такі слова, це восьмий десятий вірш. Дух дихає, де хоче, і голос його ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав таку, знаєте, поважну вчену відповідь. Як це статися може? От поважний вчений муж, <laughs> все, що він міг відповісти, як це статися може? Ісус відповів до нього, сказав, ти вчитель ізраїльський, і ти ж цього не знаєш. І от знаєте, оце місце, дух дихає, де хоче, голос чуєш, і не відаєш, звідкіля приходить, і так буває з кожним, хто від духа народжений. Тут така гра слів. Слово пневма в грецькій мові, воно означає і вітер, і дух так само. Тобто, і от тут Ісус порівнює, ну тут я так читав, що це якщо ти грецької мови не знаєш, ти не зрозумієш, як, як тут красиво сказано, якби все це. Тобто, от так як вітер. Знаєте, ми всі, ну, бачимо його там, о, говоримо, ми сьогодні з дружиною вийшли на, на вулицю, ого, вітер такий от. Але щоб пощупати, де там, що. І отак Христос порівнює. Як ти його не знаєш, звідки, куди він, і так, так і, і з Духом. Так само і Дух Божий.
І ви знаєте, просто хочу подякувати Господу і сказати, ну, що всі ми дуже благословенні люди, тим, що в нас є така можливість чути слова Ісуса Христа, чути слова Божі, слова, які благословляють, слова, які надихають, слова, які дають тобі силу, слова, які міняють все в твоєму житті. Якщо ти хворієш, ці слова тебе лікують. Якщо ти в якійсь там в подавленому стані, якесь тебе горе чи ще, ці слова тебе втішають, ці слова заспокоюють, ці слова дають силу. Тому нехай Господь благословить вас, дорога церква, щоб ви дійсно мали цю насолоду чути слова Його, які благословляють, які втішають, які міняють твоє життя. І нехай Господь, от щиро бажаю, щоб Бог вам більше і більше говорив, говорив, говорив своїх слів. І щоб ви приймали і наповнялись Його словами. І тоді, щоб ви могли віддавати, віддавати і віддавати, і благословляти. Тому що наша земля зараз дуже-дуже нуждається, ви знаєте. І я вірю, от всім серцем вірю, отак як пастор Петро говорив, що дійсно наступають великі часи в нашій землі, що Господь Бог буде рухатися, Господь Бог буде відкривати серця, і нам всім потрібно давати людям це Слово Боже. Тому нехай кожного з нас, кожного з вас Господь благословить своїм словом, своїми живими словами. Амінь.